Пальне по дев'ятнадцять скрапа. Ніхуя собі дорого. У тебе є двадцять скрапа?
Сука. Було на десять ставити. Я купив вже двадцять пильного.
Що, ми на поїзді чи на автобусі?
Мав чуйку. Ну, на поїзді. Погнали. Одразу з палки скрафтити треба. Хай будуть готові. То викинути. Let's go.
Let's go, вже хтось цей. Качельками рейдить.
Чуєш? На коні.
А.
Ходи сюди. Хвостом. Може, не дістане мене місто. Пізда далеко дістає.
Дістає, ну.
Я йому в голову даю, похуй.
Так, ну я успів тебе пешку забрати. Я би його в'їбав, але той мене роз'їбе. Єбать тут бомжу на пешку побігло. Той шукає, думає, що в тебе пешка з рук випала. <laughs> Шукай, шукай, нах. А там не достає?
Так, ні.
Може вибігти дати, то звідти будеш піздувати, а я буду їх лутав.
Да. Давай, давай, давай. Ти не вспів забрати метал, то все?
Та все забрав, як не спів.
А. Сука, метр ще би далі, воно би не діставало. Та їбать, а що ти не втер? Вона собі заберу.
А.
Ладно, ти там злутав там, блядь. Їде, їде, їде! Вбив.
Nice. Що ти, що ти, фраєрочок? Ну, спалка, кукурудза, блядь, тридцять ткані, п'ятнадцять скрапу. Ну він бомж їбаний.
Та їдем тоді, блядь.
На, сет ще свій забери.
Та нахуй я в хазік.
А, ти вже не що щось. Короче, він бомжара. Кукурудзу можу дати, похилитись, якщо треба.
Я вже маю сто хп. А не знайшов. Нам вліво тоді треба їхати, та?
Та, та, та. Днем независимості. Взаємно, взаємно.
О, ти і тут пливеш. Ує. Чекай, щось у мене спалок задохуя, це походу твої, та?
Та-та.
Одна, ну да, одна твоя спалка, на. Чотири ткані є.
Ніхуя собі. Давай сюди, на.
Ну так, я ще бомжа на.
У мене три було спалки піздом.
То піздунка в тобі спалку на нахуй. <laughs> А вон справа тип догори одітий нормально.
Дав тичку. Дві.
Дав тичку з лука. А чи з арбіка, він на одну тичку по ідеї.
Бінтується уйобок.
Дав ще, нокнув.
Добив.
Ой-ой-ой-ой-ой, рєсе на хату.
Блять, патронів треба було купити в бота тоді йти.
Справа томіки жмут якісь, чуєш?
Та я розумію.
Та йди ти нахуй.
Що?
Зверху наді мною топають. А, то він топає. Єбать, у голову летить тут.
Дим, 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 дим. Хочу Томіка. Фастом.
У мене, блядь, тільки арбік.
Піднімаємося до гори.
Їх два томіка.
У мене. Я понял. Вони між собою, по-моєму, стріляють.
По-моєму, то. Або пиздять когось.
Або когось піздець згори донизу. Бачу сліва. Ну.
Єбать. В упорі.
На ногах дохуя. Тік вниз. Спригнув. Пізда, він лов хитовий.
В голову дав! Нижньому.
Мав положити. От долбойоб руїнить.
Бля, живи, живи, живи. Ти здох?
Томіка вбив того нижнього.
Найс.
Злутав. Ну шпіців нема хуйово.
Хуйово, тебе пушить. А не, не пушить.
Хто?
В кущики відійшов за стінки.
Хілиться, Юр.
Хілься, хілься, бо мені теж хуйово, я би теж похилився.
п'ятдесят хп.
Я пробую тому дати щось. О, той втікає на космік за деревом. За деревом великим дубом таким.
Я біжу за ним. Біжу, біжу.
Пушить тебе, пушить в упорі!
Бив.
Найс.
Єбать нього, біжи сюди!
Чекай, бо ззаді мене якісь бомжіще.
Єбать нього тут пізда! Забирай, забирай нахуй.
Блядь.
Живи, живи, живи.
Пізда, немає стінки?
Ховайся. з- На, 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 на цей е, шприц. Шприц.
Я на одну тичку.
Ти не підібрав шприц бутилку?
І один патрон.
На. Спина.
Блядь, знизу вже Томік.
Пізду. Єбана пешка, руїна єбана.
Та піздець.
А то їхні.
За незалежності взаємно, привіт, привіт.
Блядь.
Блядь, я тому на горі дав нахуй чотири тички з Томіка, хуй він не вмер. А я, певно, дві тому, дві тому дав. Сука, стінки би було, то ми б в'їбали собі туди далі.
Пешці стільки даю нахуй йому похую, блядь.
Та печ, печці я дав чотири тички, але там двоє було, один за одним бігали, то може я одному дві тички, другому дві.
Да не живуть, що вони так швидко кам.
Та вони отут у металхаті зверху живуть.
Дивиться.
Диви, вже по мені їбаша дебіл. Попадає щось, сука. Ну він криє Томік, а Томіки лутаються нагло собі. От сука.
Та нахуй.
Меткий хуй просто.
Та їх підсидіти, нахуй, глянути, де вони сидять.
Ти подивись, де живуть. Ордер шістдесят дев'ять, нік у нього аватарки нема, ну, в принципі. Тому і попадає нормально.
А, вони в тій хаті зразу.
Ну, металеві, я так і думаю, що і що не тут.
В кам'яні.
Ну і там метал стінка де мейн.
Спустився, блядь.
Але він все не злутає, там пізда, я в другому трупі ще лишав.
Діки. Канін чотириста лишив.
Вони щось поскидували і назад біжуть.
Діки зараз.
Там, де я в кущах здох, вони щось один одному скинули, і той назад побіг долутувати з пешкою, до тебе біжить.
Блядь. Мразь єбана.
Та-та-та-та. Я на КД п'ятнадцять секунд. Курва, було би стінка, ми би туди в сторону косміка втікали від нього, та й хуй, що він би зробив.
Я тільки трошки не поняв, як ти кажеш, він на одну тичку, я йому в голову даю з арбалета, нахуй він ще живий знизу. <laughs> Собі бігає, блядь.
Він не в шприцах, в нього шприців не було. В того, щоб ти розумів, що шприців вісім було, блядь. Тільки я не розумію, там що от я тобі лишив там шприци, що ти, курва, їх не забрав.
А чи як чо, куро, я взяв Томіка в руки, блядь, на двадцять патронів, нахуй, і мені з пешки три прилітає і лишається вісім хп, що я буду стояти шприц брати, я тоді зразу нокнувся і пізда. Ти мене хуй піднімеш, він же ж доб'є зразу. І типу я різко в'їбав за стінку.
Да.
Я в'їбав за стінку, блядь, за стінки пікаю, даю, типу, блядь, чотири тички, хуй поймеш кому. А, тут уже Томіка нашого знайшли. Ай, мразота ти. Ай, курва єбана.
Я її зараз крапу різко намотити, знову купити дві пешки.
Ну, можна, да. Привіт, привіт, Ратата, привіт. Привіт, кого не бачу. Всім привіт, Толі. Привіт, Толі, всім. Привіт, Толі.
Я сам з собою говорю. Сука, знову мікрофон. Чуєш? Кажу, якби ми то дроп падає ще біля них там, їбать.
Ні, то визваний, тільки що сопля, я бачу, летіло.
А не пайп випав, йду я нахуй під хату до них.
Що ти кажеш, якби що?
Та якби злутали, то би ми в зимі такої грязі не робили, що просто пізно. Там щось три чи чотири томіка було, так?
Ну, у мене один в'ябаний був і...
Я два, я три мав.
А у мене було теж три. Один в'ябаний, два. Ні, два, два уябані. Ну, типу, фул зламані. Чи два? Ні, два в мене було.
<clears throat>
Що пайп за- зарігався. Йому поїбало одна точка.
Ну там ще долутають, б- бічі їбані бігають з таміками нахуй кущиком. Пилососять вони все.
Стоїть на то двері.
Поки де прийшло, блядь. А. Ой.
Ок.
Що, і луки, блядь, позабирали?
Що там, таєшся?
То.
Ти.
Та да, я тільки вставив, бля, біля себе, в мене тільки дві спалки.
Без палки нахуй. В мене то одна. <laughs> Палки нахуй.
Ну я там кину на горці, блядь.
Не на дроп побігла.
Ну так треба бігти теж на дроп, там знову заміс почнеться. Зараз ще ніч, можна буде щось підсосати. Курва, стінок б не мав.
Дійка їбана. Не мав, не мав стіну. Той одну мав, я і то використав її тоді, як лутав його.
Та там якби та пешка не заруїнила.
Хоча б ще дві стінки, нахуй.
Пешечник руїна. Руїна, руїна. І що, блядь, вони даже понаходили луки? То їбать, даже булаву мою знайшли. А, ні, не знайшли. Сучки крашені.
Стріляються. Спіздили дроп, по-моєму, біжать в мою сторону. Та пешечник їбаний. З лука по ньому стріляють. Двоє біжать. Побачили мене. В хату забігли. А у них що, ще одна хата тут чи що?
Хуй я знаю, може тут вже другий. Бля.